Здрасте. Нарешті прийшла весна. Ну як нарешті, так час пролетів, що не так давно ми 2 січня катались, потім ще раз виїхали. Потім там на ставочку по льоду ганяв, ну то я не записував. Не так давно було мінус 18, 2 тижні назад було мінус 18, зараз плюс 18. Така погодка у нас. Ось наші велички, вон мої дівчатка. Що, як настрій? Весняний?
Супер.
А, сьогодні 9 березня, вчора було 8.
Зі святом, дівчата.
Якось так. Поїдемо в ліс, пожаримо сосиски, погуляємо, поганяємо по лісу.
Подивимося, чи проліски є.
Да, може проліски вже є.
Вкусняшка.
Проліски?
Ні, сосиски.
Сосиски. Сосиски.
Покажемо, може, вам щось. А зранку вітру взагалі не було, а зараз почав дуть. Ми обрадувались, думали, сьогодні взагалі класна погодка буде. Ідеальна для покатушки. А в лісі буде затишніше. Листя палить не можна, да? Але це касається не всіх.
I woke up in a Soho doorway, a policeman knew my name. He said, "You can't go sleep at home tonight if you can get up and walk away." I staggered back through the underground and the breeze blew back my hair. I remember throwing punches around and preaching from my chair. Well, who are you? I really want to know. Tell me, who are you? 'Cause I really want to know. I took the tube back out of town, back to the rolling pin. I felt a little like a dying clown with a street Ripped into. I stepped back and I hiccuped and looked back on my busy day. 11 hours in the tin pan, God, there's got to be another way. Well, who are you? Oh, who are you? Come on, tell me, who are you? Oh, who are you?
Дорожку знайшли, тепер шукаємо столик.
I really wanna know. I really wanna know. Come on, tell me, who are you? 'Cause I really wanna know. I know there's a place you walk where love falls from the trees. My heart is like a broken cup. I only feel right on my knees. I spit out like a sewer hole. It's still Receive your kiss. How can I measure up to anyone now after such a love as this? Well, who are you? Come on, tell me who are you? Oh, I really wanna know. Tell me who are you?
Як вам весна? Так зосередились на справі, що і нічого вам не показали. Там костер уже догорає. Тут сосиски вже пожарені. Хліб був пожарений, вже з'їли пожарений. Дівчата довольні.
Наїлись.
Молодці. Ми. Ми молодці. Я буду підтягуватися.
О, макака.
Де попідтягуватися?
Що там так? Велики проміняли на дерева.
Вона ще одна. Ух ти.
Раз, два, три.
Неудобно тут держаться. Там ще два. Залізли?
Там ще не два. Люблю я такі болотця.
Тут, може, ще рано ми приїхали? Да. Ні, ну то льод. Ми просто рано приїхали тут. Має або в цьому році не так багато вологи, або ще рано. Тут зазвичай вода скрізь, оце тут стоїть вода. І аж вон там підйомчик такий. Тут по коліна води було. І тут островки оці між деревами. Я тут любив лазити в дитинстві. За оту, да.
Mild man and Superman are held in kryptonite.
Нижче. Біля самого-самого сюди. Далі аж за велику.
Is lit by candlelight. It's the bottom of a staircase that spirals out of sight.
Да. На праву руку ні, на ліву більше упор. За товсту ветку, на ліву руку упор. Да. Права не дуже. О. Отак. Що таке?
The porcelain mannequin with shattered skin fears attack, and the eager
Зелено. Спригни.
Бо обламаєшся.
Сейчас упадеш, сейчас упадеш.
Стой, стой. О, Боже, я впала.
which has seeped down through the crack, and the tickler takes his tickle back.
Хватить макакою. Обезьяна. Отримала експо. Клас.
Пішли. Оце все проліски, оце проліски будуть, оце. Тут їх дуже багато. Он пролісок. Там. У нас новий мостик.
Все, не кричать.
Ну.
Таке ехо. І карта аркана. Дивіться, наперед.
Все.
Чуть-чуть більше включу.
Більше?
Да. Ні, не.
Все.
Це ти. В смислі менше зірку.
Так?
Менше. Це ще більше включ.
Більше?
Да, ти включила більше, а включи ще менше. І ще.
Так?
О. Вже сухо.
Ну, ти не зняв, я ж знімала зараз.
Ми приїхали. На гараж. Що ти робиш?
Какашки виколупав. Ні, ну це не какашки, навірно.
Навірно, будемо надіятися.
Да.
Але колір точно не грязюки.
Та ну. Я по какашках не їздила.
А я їздив. До зустрічі.
І я теж.
І ти? Їздила?
Це наш торф. Полтавський торф.
Ага. Окей. Ну що, раді були вас бачити на нашому каналі. Дивіться наше відео. Там всі остальні, якщо не бачили, всі передивіться. Як завжди, задонатили на ЗСУ.
Аж отак? А чого камера мені отут не так дивиться? Коротше, задонатили на ЗСУ, не забуваємо, завдяки кому ми досі живі і досі у вільній Україні. Ну, все добре, до зустрічі.